Доброго дня! Дітки, сьогодні ми з вами познайомимось з цифрою та числом, яке є останнім у першому десятку. Але почнемо ми з розумової гімнастики. Уважно слухайте і відповідайте. Скільки сонечок на небі? Скільки рук у тебе і в мене? А вогників у світлофора? Скільки лапок у пса Трезора? А скільки пальців на одній руці? А скільки пальців в кулаці? А скільки лапок у жука? А скільки їх у павука? А скільки кольорів веселка має? Молодці! Пропоную вам згадати числовий ряд з цифр, які ми вже вивчили. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Погляньте, яке дерево перед нами, а на ньому пташки. Давайте порахуємо, скільки пташок є на дереві. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки пташок? Так, на дереві вісім пташок. Прилетіла іще одна пташка. Скільки стало пташок? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять пташок. Отже, як утворилось число дев'ять? До восьми додали один і утворилось дев'ять. Щоб позначити число дев'ять, використовують цифру дев'ять. Давайте розглянемо її ближче. На що схожа цифра дев'ять? дев'ять схожа на замок, на кита. А ще дев'ять схожа на равлика, на черепашку, на ящірку. А ще подивіться уважно, дев'ять схожа на перевернуту шість. Ось так ми з вами ознайомились з числом та цифрою дев'ять. Давайте закріпимо і назвемо числовий ряд від одного до дев'яти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці, дітки! До нових зустрічей! До побачення!